Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Україна». Для вас у студії працює Христина Дричик і далі розповім про найголовніше. На Київщині жінка зарізала свого чоловіка з проросійськими поглядами. У Києві винуватець ДТП влаштував стрілянину посеред дороги. На Житомирщині чоловік систематично глумився над двома неповнолітніми племінницями. У Росії вводять нові обмеження для отримання вищої освіти. У ніч на 26 листопада росіяни атакували Запоріжжя шахедами. Вибухи пролунали в різних районах міста, коли люди вже спали. Відомо, що кількість поранених зросла до 18 людей, серед них шестеро чоловіків та 12 жінок. Зокрема, відомо про пошкодження 11 багатоповерхівок, 6 приватних будинків та магазину. До поліції вже надійшло близько 40 повідомлень про зруйноване майно. На місці працювали усі відповідні служби. В Ірпені жінка вбила чоловіка під час побутового конфлікту через його проросійські погляди, а точніше спілкування з родичами на Росії. 54-річну мешканку затримали за фактом умисного вбивства. Конфлікт у квартирі між подружжям супроводжувався взаємними образами. Жінка стверджує, що сварка виникла через погляди чоловіка та його нібито погрози й фізичне насильство. Під час приготування їжі підозрювана взяла ніж і вдарила чоловіка в груди. 70-річний потерпілий помер до приїзду медиків. Жінка викликала поліцію та швидку, їй повідомили про підозру та обрали тримання під вартою. У Києві 37-річний водій «Порше» після зіткнення з кількома автомобілями на перехресті Солом'янської площі влаштував справжню бійку. Він ударив 26-річну пасажирку ВАЗу в голову, а коли водій цього авто спробував його зупинити, дістав травматичний пістолет і двічі вистрілив у нього. 22-річного потерпілого госпіталізували з непроникаючим пораненням. Поліція Києва повідомляє, що водій «Порше» перебував у стані алкогольного сп'яніння та відмовився проходити тест. Чоловіка затримали, вилучили зброю та повідомили про підозру за хуліганство. За скоєне йому загрожує до 7 років ув'язнення. На Житомирщині 47-річний чоловік змушував до розпусних дій інтимного характеру двох неповнолітніх сестер. Молодша дівчинка завагітніла та після пологів залишила немовля на вулиці. Про це інформують у поліції. Досудовим розслідуванням встановлено, що фігурант скористався юним віком племінниці його дружини. Влітку 2021 року він, перебуваючи у квартирі, де проживала 11-річна дівчинка, демонстрував їй відео делікатного характеру. Влітку 2024 року фігурант вчинив злочин щодо старшої 15-річної сестри і продовжував такі дії взимку та навесні 2025 року. Підозрюваному може загрожувати позбавлення волі строком до 15 років або довічне позбавлення волі. Дівчата перебувають у безпеці та працюють із психологами.
СБУ встановила причетність двох колаборантів з окупованої Луганщини до катувань українських військовополонених. За даними слідства, вони били бранців молотками та застосовували електрошокери. Підозрювані Роман Хайнос, заступник керівника колонії номер 4 ЛНР, та його підлеглий Станіслав Прекрасний. Обоє після окупації регіону добровільно почали співпрацювати з ворогом. Катування тривали у 2022-2025 роках та порушують норми Женевської конвенції. СБУ заочно повідомила обом фігурантам про підозру у воєнних злочинах. У Хмельницькому поліцейські оголосили підозру двом сестрам ромської національності 20 та 23 років, які вигадали злочинну схему та обікрали щонайменше п'ятьох чоловіків майже на 300 тисяч гривень. За даними слідства, зловмисниці знайомилися з чоловіками на залізничному вокзалі, пропонували разом випити, а в цей час непомітно діставали з їхніх телефонів сім-карти. Надалі вони отримували доступ до інтернет-банкінгу потерпілих та знімали гроші із рахунків. Президент України Володимир Зеленський планує зустрітися з президентом США Дональдом Трампом 27 листопада, щоб обговорити умови припинення війни, повідомив глава Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, мирний план суттєво змінили порівняно з початковою пропозицією США з 28 пунктів. Новий проєкт повністю відповідає інтересам України та враховує наші червоні лінії. Особливу увагу приділять питанням територіальних поступок. Ця тема буде обговорюватися безпосередньо між Зеленським і Трампом. Зокрема, наголошують, що Україна не відмовиться від прагнення приєднатися до НАТО у майбутньому. Ця зустріч може відбутися навіть під час подяки, щоб пришвидшити завершення домовленостей щодо миру. В українських поїздах запроваджують швидший прикордонний і митний контроль. Пасажирів перевірятимуть просто у вагонах без довгих зупинок на кордоні. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко повідомила, що такий формат уже працює в деяких поїздах «Інтерсіті Плюс» на напрямку до Польщі. Митники та прикордонники заходять у вагони і починають перевірку ще під час руху перед кордоном. Тепер цю практику планують розширити й на нічні міжнародні поїзди зі спальними вагонами. Першими в новому режимі працюватимуть маршрути Київ-Перемишль та Київ-Хелм. За словами Свириденко, очікується, що прискорений контроль у русі запрацює на окремих поїздах уже із січня. Надалі його планують поширити на всі рейси цих напрямків. В Одесі чоловік ледь не сів за ґрати на 5 років за те, що вкрав поношену пару взуття у дружини колишнього екс-прокурора. Взуття він взяв без дозволу власниці, і це вважалося крадіжкою в умовах воєнного часу, що прирівнюється до мародерства. Суд визнав винним у крадіжці, призначив 5 років в'язниці, але звільнив від відбування покарання з умовним терміном в 1 рік.
Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці, тож тепер до огляду світових новин. Уряд РФ обмежив прийом студентів на платній основі за 42 спеціальностями офіційно, щоб підвищити якість освіти, але експерти кажуть, що мета – направити молодь у армію та на робітничі спеціальності ВПК. До списку увійшли архітектура, нафтогазова справа, економіка, менеджмент, філологія, журналістика та інші. Це рішення цілеспрямоване обмежує доступ до вищої освіти та створює малоосвічене суспільство, яке легше піддається пропаганді. На тимчасово окупованих територіях України престижні спеціальності юриспруденція, журналістика, міжнародні відносини, технічні напрями фактично закриті. У Франції заарештували трьох представників проросійської асоціації СОС «Донбас». Анну Новікову та Венсена Парфетті звинуватили у змові з іноземною державою, зборі інформації на користь Росії та створенні злочинної спільноти. Французька розвідка стежила за Новіковою щонайменше з початку року. А за даними слідства, гуманітарні конвої, збір коштів могли слугувати прикриттям для шпигунської діяльності в окупованому Росією Донбасі. В'ячеслава Перфетті звинуватили у псуванні громадського майна та участі у злочинній групі після того, як він розклеїв проросійські плакати на Тріумфальній арці у вересні цього року. Четвертий підозрюваний залишився під контролем поліції. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Також закликаємо підписатися на наші сторінки у YouTube, Facebook та інших соцмережах, аби дізнаватися оперативну інформацію першими. Стежте за новинами разом із телеканалом «Конкурент Україна». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.